Вітаю вас! Тут пройшла інформація, що там працівник одної структури, яка бореться з корупцією, ну, не було написано конкретно що. Написано працівник структури, яка бореться з корупцією, вимагав хабар п'ятнадцять тисяч доларів. Е, але присікли і тепер цьому працівнику пред'явили підозру, ну, вимагання хабаря. Я цю інформацію написав, народ почав обговорювати. А хто-небудь з вас пам'ятає, коли почали створюватись ці структури, я говорив, будуть брати хабарі. Пам'ятаєте? Забули, забули. Розумієте, яка ситуація? Не те, що я довго живу, я просто дуже добре знаю, що таке гроші, як вони працюють. Будь-які структури, які борються з корупцією, якраз цим і займаються. Так само, як ці структури, які борються з криміналітетом. Так трапилось, я знайомий з двома, знаєте, як він сказав, ти видел дві сторони барика... барикади. Да, да, да. Так трапилось, що я знайомий з одним світом, кримінальним, і той, який бореться з кримінальним. Так трапилось, дев'яності роки, рідні мої. І тому можу сказати, що ці всі розмови, що от вони брехня. Дуже часто працівник, ну, поліції, міліції, як хочете їх називайте, які, ну, займаються кримінальними справами, він фактично співпрацює з криміналітетом. Криміналітет співпрацює з ним. Це завжди було і буде. Хлопці, це завжди. І дівчата також. Коли вам розповідають, ну, в фільмах багато чого показують, а в дійсності не так. Будь-який працівник, який займається слідством, ну, і має діло з криміналітетом, для того, щоб мати успіх, він дружить з криміналітетом. Ті ж самі вори в законі, ці всі казки, що вони там, ні-ні-ні-ні. Воно, правда, звучить у них там грубовато, це все на їхньому жаргоні, але дуже часто ці працівники криміналітету співпрацюють з міліцією. Да, вони здають одних, там, кришують інших. Отак це працює. Отак це працює. І це дійсно, ну, як працювало раніше, працює зараз і буде завжди працювати. Ви не зможете зробити успішну кар'єру в правоохоронних органах, коли не будете мати добрі контакти з тими, з ким ви, з ким ви боретесь. Ніколи не зробите. Тому що дуже часто те, що ви бачите, читаєте, це, ну як би сказати, трішки не так. І на сьогоднішній день боротьба з корупцією виглядає, ну це вже точно знаю, дуже так смішно. Дивіться, а, якщо дійсно там має місце якась хабарі, взятки, корупція, то, як правило, імітація. Чому? Ну, по-перше, любий слідчий знає, що доказати складно. А ще складніше потім оцю всю процедуру пройти. Якщо він завалить, то йому поставлять якби мінус. Тобто, ну, в тебе кримінальна справа, відповідно, виникає ситуація, що ти її провалив, розвалив. Це дуже боляче для керівників. Тому що, розумієте, як керівник там, порушили сто кримінальних справ. А скільки дійшло до суду? П'ять. Оу! А остальні? Тому будь-який керівник, який займається боротьбою з корупцією, дає вказівку своїм підлеглим. Хлопці, працюйте тщательніше. Іншими словами, закривайте очі. Ні, я не жартую. Я не жартую. Я говорю те, що дуже добре знаю. Тому виникає така ситуація. У нас на сьогоднішній момент, якщо подивитись, більша частина покараних корупціонерів, це ну просто сміятися можна і ржать, і кататися по полу, говорить, вони що дурні. Ні, вони, вони не дурні. Вони правильно роблять. Дивіться, дуже часто, що відбувається? Ну, держслужбовець подав декларацію. Її проаналізували, і в декларації якась помилка. Ну, умовно, у нього була ділянка землі, він її давно не користується. Ну, залишив. Да, ділянка землі в селі, глухом. Він в декларації забув указати. Забув. Вони побачили. Ей, зразу кримінальна справа, зразу все. Розумієте, по результату такої кримінальної справи саме більше штраф. Можна покарати штраф, але по всім процедурам, допит, протоколи, о, все як потрібно. І в них є галочка, виконав. Є ще друга ситуація. Вони дуже часто борються, ну, як би сказати, з малим злом. Ну, класика жанру. Директор школи, ремонт, да, будь-який, будь-який ремонт наполовину легальний, тому що фінансування дуже поганеньке. От, наприклад, тобі, щоб поремонтувати, треба, ну, скажімо так, п'ятсот тисяч, а тобі дали тільки сто тисяч. Ну, як ти будеш? Ти, відповідно, починаєш підтягувати гроші <laughs> при, е, батьків учнів і ремонтуєш, тому що іншому ніяк. Але це злочин. Це, зло, це, це, це корупція, злочин, це заборонено однозначно. Звичайно, що частіше всього як виникає? Да, батьки допомогли, а по документам воно не співпадає. Тобто от обсяг робіт зроблений на п'ятсот, а те було сто, де ти взяв ще чотириста. Кримінальна справа. Так, да. Допити, все. Ну, частіше все закінчиться знов таки штрафом. Правда, були випадки, були, не заперечую, я знаю, що деяких директорів шкіл осудили за оце от, але умовний термін дали. Ну, звільнили, правда, з посади. Так, така ситуація. Але ж борються, борються. Що стосується реальних хабарів, таких суттєвих, вони їх обходять. Класика жанру.
Дійсно, із хабару, не бачить, але він розуміє, що за цим держслужбовцем стоїть дуже багато інших, і вони просто на самому початку спускають на тормозах. Тобто, що роблять? Вони кримінальну справу запускають, але вона звучить так дуже смішно. Невстановлена група осіб в невстановленому місці здійснила протиправні операції, які можна трактувати як корупційну діяльність. Ні, я не жартую, так воно в них написано. Тобто, розумієте, от є факт хабара, є факт зловживання, але повністю осліпли. Ну, повністю. Тобто, от хто-то дав комусь хабар, але це таємниця. Таємниця. Слідство, слідство шукає. Ну, як правило, закінчується тим, що така кримінальна справа потім в архів, вона там валяється. Не знайшли? Да, да, це дуже часто. Причому буває до неймовірності. Ну, видно, навіть якщо ви б так пролистали, ну видно, що хабар отримав цей, тому що він фактично, ну, в даному випадку, підписав цей факти, фіктивний акт, згідно якого, ну, от був зроблений ремонт. Або отримав, а його ремонту не було. Або, відповідно, перерахували гроші, а ніяких товарів не поставили. Ну, кажуть, ну що ж тут незрозуміло, дивіться. От гроші прийшли з державного бюджету. Мільйон, два, три, десять. Товарів не поставили. Хто, ну, як би сказати, перераховував? Ну от, керівник, от, міністерство, відомство, департамент, зрозуміло. Да? Слідство говорить, ні. Не встановлений факт. От невстановлені особи перерахували, як вони могли перерахувати з державного бюджету невстановлені особи гроші? Як? Ну, якісь невстановлені особи. Ні, вони не знущаються, вони просто умисно це роблять. Потім дійсно є така ситуація, але, ну дай Боже, зараз трішки... На початку було більш активно, зараз трішечки таку е, осадили. Ні, молодці, молодці, от, от я підтримую. На початку хлопці взагалі нагліли. Звичайний держслужбовець, ну, працює звичайно. І шарах, приходять до нього, ще в деяких випадках маски шоу, обшук, приходять в кабінет з обшуком. І, і шукають класична операція. Класична. Да, будь-який держслужбовець розпоряджається державними грошима. Да, класична операція, проплатили гроші. Все. Класична операція, є е, підозра, що проплатили не так, що може це було, треба було проплатити більше, менше і так далі. Але ці порушують кримінальну справу і І вимагають хабар. І дійсно, на початку нагліли дуже. Тобто вони, розумієте, що ви зрозуміли, вони порушують справу, якої немає справи. Тому що факт порахування грошей – це не більш, не менше. А все остальне, ну, а може не так порахували, може треба. То, що, що. Де воно? Плітки? Так. І на початку дуже так. Ну це вони умисно робили, тому що вони розуміли, що це не буде кримінальна справа. Це просто, ну так сказати, фікція. І просили хабар, типу, ми зараз, якщо даси. І на початку так більше нагліли. Зараз е, просто яка система, вже трошки наладили механізм, коли можна скаржитись на оцих безпредельщиків. І дійсно, зараз ситуація, наїхали, запустили, і там можна скаржити, і трошки по, знаєте, попустило пацанов, попустило. Тому що вони... А там же яка виходить ситуація? Він же наїжджає, шарах нема, а потім службове розслідування. І тоді вже шарах по йому. О, а це, знаєте, така ситуація не дуже приємна. І тому, да, дійсно, зараз я скажу, от, якщо будете держслужбовцем, на вас будуть наїжджати НАБУ або ЗАБУ, скажете, там, зараз це дуже добре працює, дуже. Розумієте, там дійсно вони, ну, якби зробили ці рівновагу. Вони били їх! Тим паче на СБУ цим займається. <laughs> Да, да, ні. Дивіться, щоб ви зрозуміли. Якщо державний службовець, причому правоохоронець, порушує закон, це безпека держави. Ні, це дійсно безпека. Ти правоохоронець, ти борешся з корупцією, і ти порушуєш закон, ти тим самим порушуєш безпеку держави. Злочин. Злочин, злочин, як би там не було. І ці борються, борються, да, і там дійсно бували випадки, коли наїжджали, а ці стуканули. Ну і цей хабар же просить, і вони хапа, подбігли ручки. Я думаю, що це ж оця інформація, яка проскочила про п'ятнадцять тисяч, те ж саме. Ну, фуфлишку нагнав і попросив п'ятнадцять штук за те, що зараз закриємо пустишечку. А це поскаржиться, його взяли. <laughs> А що ж було? Ні, це правильно, правильно. Там навіть якщо діло розвалиться, то нічого страшного, просто інші вже не будуть нагліти. Розумієте, така ситуація, ці всі традьо, що от ми зараз по конкурсу наберемо слідчих, детективів, а в нас, я говорю, хлопці, ну припиняйте дурню нести. Пам'ятаєте першого керівника НАБУ? Пам'ятаєте? Був там такий ситник. По конкурсу, по конкурсу. Да клейма не було ставити. Клейма не було. Потім скільки його лаяли, лаяли, потім знімали, знімали, зняли, потім ще й не так. <laughs> Зрозумійте правильно. Ця вся імітація боротьби з корупцією – це дур повніша. Я багато разів говорив, що у нас на фінансування цих всіх структур витрачають порядка більше двох мільярдів гривень.
А, так сказати, в бюджет вони там десятки тисяч, ну сотні тисяч гривень отримують від, від ну, ризик. Тобто, виходить, мільярди тратять, а результату ніякого. І не буде ніколи. Абсолютно. Ніколи. Тому що вона сама по собі структура — це імітація. Абсолютно аналогічно в Європі. Там теж сама ситуація. Цих структур багато, вони якби борються з корупцією. І там дійсно доходить до смішного. Там держслужбовець прилетів на літаки, ну, на приватному чартері. Ну це да. І тут кримінальні справи, боротьба. А те, що ці держслужбовці откати мільйонні беруть, це не бачить. Ну так воно працює. Серйозно. Там дійсно в Європі хабарі страшенно великі. І воно дійсно, дійсно, там без хабара нічого не вирішиш. Це все знають, це все розуміють. Ну, називається лобіювання, яка різниця. І дійсно така система, що оці структури, які борються з корупцією, вони це все не бачать. Так це ж лобіювання. Да. Це лобіювання, да. Я згодний з вами, лобіювання, да. десять мільйонів євро людина собі в карман положила, це лобіювання, да. Полобіювали, да. А оця ліцензія, ну, ото й мовчить. А ото, що він полетів на літаку, о, корупція. Так, вони просто імітацію роблять. Вони умисно роблять імітацію, коли якісь другорядні, треті, ну воно ж ніяк не впливає. Але от то ж воно. <laughs> Така є. Ні, у нас теж якраз, ну у нас вчать отак робити, щоб ці структури, які борються з корупцією, імітацію робили. Ну, не, як сказати, не нагліли, не займалися таким конкретним рекетом. А з іншої сторони, да, от, будь ласка. Ти розумієте, така ситуація, е, якщо ти держслужбовець і ти дійсно розумний держслужбовець, ну ти заради цього і працюєш на цій роботі, щоб заробити. Ні, я знаю багато держслужбовців, які ніколи хабарі не брали, брати не будуть. Вони все життя працюють на таких низьких посадах, та маленька зарплата, так далі. Їм це подобається, не заперечую. Точніше, не подобається, не говорю, що подобається. А є дійсно люди, які роблять кар'єру з розрахунку рвать, так сказати, з розмаху. Вперед. І це дійсно, це вся, ну, система побудована таким чином. Ну якщо ти дійсно а, робиш кар'єру в державних установах, то соромно міністру жити за зарплату. Це позорище, це просто позорище. Або директору департаменту, або начальнику управління. Це просто, або директору комітету. Це позорище. Розумієте, просто позорище. Отримати зарплату. Це стидно. Тому що якщо ти на такій посаді, ти должен стільки урвати, щоб там мільйони, мільйони за мільйонами. О! Тоді тебе поважати будуть. Ну, це не справжнє. Це не справжня людина. Це справжній керівник. О, то це дійсно. Прийшов, рванув так, щоб по-повному. А!
Так воно працює. А по-іншому? Ні, не працює. Ні, я розумію, розумію, що ніхто з вас на державній службі, ну, можливо, хтось там в якихось низових працював, можливо, не працював. І вам зрозуміти важко. Розумієте, щоб зайняти високу посаду, це ж не просто так. Там дійсно дуже складно, треба там локтями і так далі. І людина, коли доривається, в цьому ж логіка. Причому в деяких випадках дійсно треба давати хабар, щоб тебе проштовхнули, така ситуація буває. Ну там просто по-різному буває, або ти послуга на послугу, тобто тебе проштовхують, но тоді тебе просять, е, такі, як знаєш, так красиво говорить, от е, є дуже хороший благодійний фонд, і ти розумієш, що треба щомісяця туди перераховувати гроші. Так воно працює. Да, так. Або дійсно тебе ставить якась там політична сила, і вони твоїх і хотілкам починають оцьому допомогти, оцьому, оцьому. Да. Ти не платиш, але ти тоді виконуєш їхні бажання. Отак воно теж працює. І отак система вона працює, по-іншому вона не працює. Тому, коли починають розповідати, що от ми наберемо, та зрозумійте, якщо людина, займаючи високу посаду, якщо вона розпоряджається мільйонами, мільярдами гривень державних грошей і нічого на цьому не заробляє, вона дурень. Це дурень, а не людина. Перше, він управляти не вміє. Тому що він не розуміє взагалі, що він тут робить. А саме основне, в нього немає ніякого зиску щось робити. Тому що, а який зиск робити, якщо ти на одну зарплату, зарплату так платиш. А коли людина розумна, о, а тут зразу інше. Так що будете читати надалі таку інформацію, як борці з корупцією так побороли корупцію. <laughs> Тільки хабарів набрали. Запам'ятайте раз назавжди, я вам розповідаю правду, яка очі ріже. А от оці дурні вам брехню розповідають. Солоденьку, але брехню. Що є, то є. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь.
Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.